І так, дітки, починаємо. Доброго ранку! Сьогодні в нас заняття з ліплення. А про кого ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Літом наїдається, а взимку висипається. Хто це, діти? Кірюша, скажи, будь ласка. Вмикай Ведмідь, правильно.
Медведь.
Влітку гуляє, а взимку спочиває. Ксюша? Ксюшенька, скажи, будь ласка, хто це?
Я не знаю.
Не знаєш, що влітку гуляє, а взимку спочиває?
Медведь.
Це Так, правильно, вимикайте мікрофони, будь ласка, на екран.
Медведь. Мишка.
Так, дітки, ведмедик у нас, бачите, який? На вигляд бурий ведмідь незграбний, хоча насправді дуже жвавий і спритний, може швидко бігати, робити великі стрибки, залазити на дерева, плавати. Пересувається він, як іноходець, тобто поперемінно ступає відразу то на обидві праві, то на ліві лапи, спираючись на всю ступню. Може підійматися на диби, витягуючись у висоту до 3 метрів. Вгору бурий ведмідь біжить швидше, ніж по рівному місцю, оскільки задні лапи у нього довше передніх. Вгору ходить по лісу обережно і майже безшумно. На відміну від білого ведмедя, пірнати уникає і у воду занурюється, залишаючи голову зверху. У спокійний час крокує повільно, ставлячи ноги трохи всередину, виправдовуючи народну назву клишоногий.
Как наш дедушка ходит.
Бурий ведмідь – великий і могутній звір. Він мешкає у лісах Карпат. По способу життя бурий ведмідь – присмеркова тварина. До осені ведмеді жиріють, накопичуючи в організмі поживні речовини на період зимового нестатку кормів. Будь ласка, вимикайте мікрофони. Назва ведмідь пов'язана з тим, що цей звір дуже любить мед і знає, де його шукати. За ним він залізає на високі дерева, дупла із стільниками диких бджіл нерідко робить набіги на пасіки. Вдень ховається в глухих місцях лісу і лише увечері виходить на пошуки корму. Ліс дає йому багату і різноманітну їжу. На початку літа він поїдає молоді паростки, коріння, цибулини, пізніше гриби, ягоди, жолоді, горіхи. Восени виходить на поля з вівсом або кукурудзою, де завдає шкоди більше тим, що мне колосся і стебла рослин. При нагоді нападає на лосів, диких кабанів, оленів, корів і коней. Самці залягають в барліг окремо від самок. Більшість ведмедів в барлозі впадають в стан зимового сну, не потребуючи їжі і пиття. Однак поширено уявлення про те, нібито ведмеді, перебуваючи в барлозі без їжі, смокчуть лапи, щоб вгамувати голод. Насправді це непорозуміння, тут причина інша. У ведмеді приблизно в лютому відбувається відшаровування з поверхні підошв старої шкіри, що огрубіла за літо. Молода ніжна шкірка на лапах зудить і мерзне, тому ведмідь облизує підошви гарячим язиком, прицмокуючи при цьому губами. От чому із сторони здається, що ведмідь смокче лапу. У січні, у лютому у ведмедиці народжується двоє-троє крихітних ведмежат масою близько пів кілограма кожен. Вони сліпі, голі, безпорадні і потребують материнської турботи. Ведмедиця тримає дитинчат у себе на череві, серед шерсті, в теплі, зігріваючи своїм гарячим диханням.
Вона годує ведмежат густим молоком,
Добрий день.
яке у неї виробляється за рахунок накопичених з літа жирових запасів. З настанням тепла ведмежата, які підросли, покидають барліг разом з ведмедицею і під її наглядом гріються на сонечку і підгодовуються тим, що можна в цей час відшукати в лісі – ягоди, бульби, черв'яки, комахи. Так, дітки, а тепер подивіться, погляньте на екран, кого ми з вами сьогодні зліпимо. Ось такого ведмедика. Так, зараз я вам зроблю, щоб було видно. Так. Нам потрібно пластилін коричневого кольору. Беремо стеко і ділимо на частинки. Невеличкий шматочок відрізаємо. Це в нас буде голівонька. Далі наступна частинка в нас буде вушка і лапки. І велика частинка – це в нас буде животик ведмедика. Розминаємо пластилін, беремо цей шматочок, розминаємо. Коловими рухами ми робимо голівоньку. Так. Далі беремо велику частинку пластиліна, розминаємо також. Робимо животик ведмедику. Вам видно, дітки? Так. Приліплюємо голівку до животика. Так. Далі беремо лапки, робимо, відщіпуємо.
Робимо такі ковбаски, малесенькі лапки в нас. Підчіпуємо, робимо вушка колообразними рухами. Так, кружечок. Далі сплюснули і наліпили на голівоньку. Так, далі беремо білий, відчіпуємо небагато, відрізаємо собі малесенький такий шматочок і робимо мордочку ведмедику. Теж кружечок у нас, приплюснули і наліпили на голівку. Беремо чорний пластилін, відрізаємо малесенький-малесенький шматочок і робимо очки ведмедику. І носик.
Ось такий ведмедик в нас. Погляньте, дітки. Ви потім закінчите. І так, скажіть мені, будь ласка, кого ми сьогодні зліпили?
Ведмедя.
Ведмідя. А скажіть мені, це свійська тварина?
Медведя.
Вимикайте мікрофони, а будете вмикати, коли я буду спитати. Скажіть мені, будь ласка, ведмедик – це дика тварина чи свійська?
Дика.
Дика, це хижак, так? А де живе?
Дика.
А де живе ведмедик?
Лісу.
В лісі, так. Добре, дітки, закінчуйте роботу.
В лесу.
Добре, закінчуємо роботи, виходимо. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення. До побачення.
Чекаю роботи.
До побачення.
До побачення.